Героям слава! Надюш, трошки сюди так чуть-чуть. Нормально, пойдет. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Копаємо картопельку. Перший коп на нашому городі. Надюхін зараз керує, батько знімає. Так що що ми маємо? Ми маємо Назарчик, всім привіт! О, значить, будемо собирати. Дивіться, яка... Оце вам Гренада. Це у нас ось попалася Пікассо. Ось о Пікасіко, дивіться яке, а? Ось о, а? Ото, ото картопля. А ну напишіть в коментарях, як у вас картопля. Нормальна чи ні? Ну тут у нас не дуже вона, звісно, ну ось як, де, як, як дрова. Так що зараз помаленьку собираємо, копаємо вдома через рядок. У нас міжряддя набагато уще. Так що так, процес пішов. Леся Петрівна займається своїми справами, Надюшка їй допомогла. І на даний момент зараз трохи витрусимо і будемо збирати. Їдь, їдь, їдь! Їжджай, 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 їжджай. Їдь, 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 їдь. Оп. Нейтральну передачу. Оп. І газ убери. Оп. О, отак витруси. Тепер вперед трошки проїдь. Чуть вперед проїдь. О, зараз батько заїде, бо тут задом треба їздити. Так що, друзяки, не забуваємо, сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні ми розпочали е, копати картоплю біля хати. Тут невеличкий кусочок, так що пишіть в коментарях, як у вас врожаї. Ці врожаї тільки дякуючи нашим захисникам, тому що якби вони не утримували ворога, ми б не мали можливості цим всім ділом займатися. А ми займаємося і надіємося, що ми будемо жити в вільній демократичній державі. А також хотів би всіх своїх глядачів, підписників привітати із сьогоднішнім святом, із Днем прапора. І я бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, єднання. І все буде Україна. Так що, друзі, трошки невеличкий анонс. На сьогоднішньому прямому ефірі у нас буде в розіграші деякі речі із, із даного асортименту. Це у нас буде, дякуючи інтернет-магазину «Корвет». Дякую Олександру, отака лодочка. Будуть деякі електроінструменти, такі як шуруповерти. Не знаю, як ця штука називається. Є дуже багато різних речей, які надав нам інтернет-магазин «Корвет». А також, дякуючи Дніпро-М, ми матимемо повторно розіграш отакої автомийки. Дякуючи Танюшки з Білогородки, вона е, відмовилася від цього приза. Ну а на наступну п'ятницю у нас буде такий класний апарат. Хто ще не викопав картоплю, має можливість виграти Форте на сім коників, бензиновий монтокультиватор, який надали нам брати Коцолапські з міста Березань. Так що їм такий лайкос, тільки що привітали нас з Днем прапора і сказали, такий невеличкий ще один внесок для підтримки наших Збройних сил України. Мотивуйте, каже, людей, об'єднуйте і підтримуємо наших захисників. Так що така невеличка реклама. Там є ще деякі речі, а також будуть смаколики від Лесі Петрівни. Так що працюємо далі. В селі роботи хватає, і ми робимо її тільки завдяки нашим захисникам. Так що погнали далі. Так, поки ми там балакали з Назаріком, Надюхін вже заїжджає в вогонь. Давай, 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 давай. Все, Надюхін рулить. Опустили?
Да-да-да.
Нормально. Так що процес іде. Надюхін руле. Що, Назар, картопля є? Наверно, да?
Я тобі казав, треба ще погріб копати.
Ні, погреб копати нам не треба, хватить. Так що, друзі, будемо частково реалізовувати. Там питали мене за посадкову картоплю. Будемо вибирати. Так що, Назарик, можна вже починати збирати. Оці рядки ви збирати, щоб зразу нам цей за цього конта. Можна брати зразу три корзини, більшу в більшу, а
Я думаю, її подряд все одно її перебирати.
ну так буде легше, ну собі все одно так корзини дві стоїть. Меншу кидаєш в одну, її все одно небагато, а більшу кидати в більшу і буде легше грузити, ну, перебирати її. Так що, друзі, отакий процес. Надюхін керує. Ось така картопелька. Ось. Дивіться, яка, а? О, ну де яка. Дивіться, яка. А? Оба! Надюхін, диви, яку ти картоплю викопала. Лайкосик, да? Оце картопелька. Нормально. Так що процес, ну там не буде картоплі під сокором, так як отут теж під деревом. Ну, трошки є. Копалочка справляє. Ну, у нас, звісно, не пісок. Тут у нас таке воно, всяке разне. Все, а тепер назад і пішла помаленьку. Руля назад, отак, молодець. Давай, бо. Все, руля викручуй. Руля викручуй. Оп, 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 отак, молодець.
На пониженні то справиться. Ну, я їжджу на повишенні, хай ще рядочок пройде, а тоді вже. Все, рівняй, він сам поїде. Так що, друзі, отака картопелька у нас. Все, корзиночки у нас є. Корзиночки беремо, в мішечки. Вона відстоїться трохи і потім будемо це все діло з вами перебирати. Отак. Оп, оп. Тут біля хати небагато. Ну, от така у нас картопенція. От. От. Доволі непогано. Є кущі, звісно, класнючі. Надюхін копає. Це у нас Гренада. Це Гренада. О, ну, все трошки у нас вже помішане, так як завжди в селі. О, це у нас велика така буде. Це у нас буде така на посадку. О, отака. Ну, будемо дивитися по фракції. Це ось, це Sunshine, ось попала кругленька. От. Вона вже тут у нас, я ж кажу, трохи пере, перед цього, перемішана в купу. Назік, я думаю, що може десь тут у мішечки по три корзини і сюди будемо носити у вагон. Дивися сам. Так що піду Надюшку покерую. Так. Давай, давай, давай. Нічого, все. Оп. Приємно, коли вона є, да? Картопля. Що ти підписчикам скажеш? Хай пишуть, яка у них картопелька, да? Казала Петровна, на що ти його скільки насадив? Трохи берізка все пішла. Буває, трошки чіпляється, бачите? Ось така краса. Трохи все бур'янець.
Ну, як воно є, так воно є. Ось, бачите. Ось, бачите, тут теж попала Пікассо. Велика маса землі, можна було б трохи замілити, але оця картопля здорова, вона буває торчить в різні сторони і трохи не є добре. Ну, я якби їхав, я б трошки підмілив би. Ну, хай Надюшка рулить. От така, бачили яка. Давай, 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 ще трошки, Настя. Вона мене не чує, звісно. Каже, батько, давай уже ти. Трохи, каже, втомилася. Ну, я буду зараз на повишених ходити. Все? Так що картопелька доволі непогана. Бачив? Ага.
Таку приємно збирати.
Ні, ну так ото нормально. Ні, ну я таку там, ну тут баба потім буде перебирати. Ні, ну воно все одно, ну я не знаю, тут же біля хати нам спішить, то нікуди. Ну що раз собі, а вже потім переберемо. О. Трошки, звісно, може десь буде і при землі. Каже Надюхін. Що ще один? О! Ще Надюхін. Все, погуцькала. І сонечко піднялося.
Ну що? Нормально, втомилась? На тракторі теж нелегка робота, да? Так що, друзі, працюємо з Надюхіном. Все, Надік погнав. Ну, а я вже трошки покопаю. Я вже на повишенні буду їздити назад, вперед на пониженні. Оце урожай. Хороший. Пішов он на другій передачі, як діти в школу. Саме головне, щоб в сарай не заїхав. Кажу, саме головне, щоб до свиней не заїхав. Гренада, звісно, бомба, хоч це вже у нас, мабуть, вона рік четвертий. Ну, але нормально. Ну, навіть і тут трохи є. Ну, вже ближче до Сокора вже хуже картопля. Ну, але є. Теж є. Не така, звісно, маса, але ось кущ, дивіться, устелене. Бадилля, звісно, було капець. Отак копалочка Крючков, Полтавська область чи Полтава місто, яку надали, помогли придбати брати Коцолапські. А тут вже все. От таке. Ні, ну трохи є, тут червона якась вона картопля. Щось є, але дуже мало. Так що через рядочок викопали, зараз будемо збирати командою, а тут вже цей хочу докопати. Тут кусок пробіл такий є. Ну, ми копали для себе. Так що, друзі, процес іде. Назар працює, Шелудько байдики б'є, Надюхін воно теж працює.
Ігорьку привіт, да?
Ігорьку привіт, ну Ігорю вже ж немає. Так що, друзі, от така ситуація.
Помаленьку. Та ні, біля хати, завжди біля хати легше, схотів, вирив рядок, зібрав, схотів, не зібрав, схотів, що схотів, те зробив. Так що тут косяки вже подокопували, те, що ми копали для себе. Ну, смотри, який кущ. Є, звісно, добре. Ну, тут, де ближче сюди, то доволі непогано. Там, я вже казав, під сокорем, там взагалі нема ніколи нічого. І кожен рік садимо, на наступний год посадимо там гарбузи. Тобто ото до того рядка ще посадимо, де то біліє, а вже де червоне, вже садити не буде. Так що ставимо на паузенця, або, мабуть, на цьому завершимо наше відео. Да, Надьок? Копайте картоплю, пишіть, як у вас результати, пишіть, чим копаєте, пишіть, з якого регіону. Так, тут? І приєднуйтеся до нас, каже, на наступний город будемо копати картоплю.
І сьогодні на стрім.
І сьогодні всі на стрім. Надюхи не буде, звісно, але буде завар шалений і віруха. Ну і дівчата, я думаю, вони ж там підтягнуться десь до завершення. Да?
До завершення, да.
Да. Так що, друзі, на цьому ми завершуємо наш відосик. Надюшка, треба панамочку ж надій, що ти її зняла. Е, завершуємо відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Всім гарного врожая. Ну а ми дякуємо нашим захисникам за ще один урожай в родині Шелудьків. Ну, наче непоганий тут, да, Надю?
І всіх зі святом.
І всіх зі святом прапора ще раз. Всім пока-пока. Вечором на стрім.